Діти, добрий день! Запрошую вас на фізкультурне заняття. Крокуємо разом зі мною. Ручки на поясі на носочках пішли. Ручки за спинку на п'яточках. Ручки на поясі з високим підніманням колін. Крокуємо на місці. Ручки зігнули в ліктях, повільний біг побігли. Крокуємо на місці, ручки вгору піднімаємо носиками вдох, опускаємо видих. Вдох. Опускаємо видих. Ножки поставили разом, ручки в сторони, згинаємо ручки до плечей. Раз, два, вирівнюємо. І ще раз. Раз, два. Вправа називається силачі. Три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Останній раз. Раз, два, три, чотири. Закінчили вправу. Ножки на ширині пліч, ручки заховали за спинку, взялись в замочок, пальчики зробили. Робимо нахил вперед, ручки вгору тягнемо. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Останній раз. Раз, два, три, чотири. Закінчили вправу. Ножки разом, ручки на поясі. Робимо випад вперед, ножку зігнули, ручки тягнемо вперед. Раз, два. Вернулись в вихідне положення. Знову ножки разом, іншу ніжку вперед. Три, ручки вгору, вперед. Чотири, стали в вихідне положення. Починаємо. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Останній раз. Раз, два, три, чотири. Закінчили вправу. Ножки разом, ручки за голову, повороти тулуба в сторону, ручки в сторону. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Закінчили вправу. Сідаємо на підлогу. Ручки за спинку. Ножки піднімаємо, згинаємо ножки до грудей. Раз, два, випрямляємо ніжки. Три, чотири. Раз, два, три, чотири. І ще останній раз. Раз, два, три, чотири. Закінчили вправу. Піднімаємось, ручки на поясі, стрибаємо на місці на двох ніжках. Пострибали в одну сторону і в іншу. І ще в одну сторону пострибали, в іншу. Молодці, закінчили вправу. А зараз перейдемо до основних рухів. Нам потрібна гімнастична паличка або якась мотузка. Кладемо паличку на підлогу, ручки на поясі. Наше завдання, повторюємо з прошлого заняття, крокуємо приставним кроком, правим і лівим. Заступаємо на паличку і крокуємо спочатку в ліву сторону до кінця палички, потім вправо. І так цю вправу повторюємо 2-3 рази. І ще одна вправа, кладемо паличку перед собою, ручку опустили донизу, трошки присідаємо, ручки назад і стрибаємо вперед, ручки вперед. Сильно-сильно відштовхуємося і ручками відштовхуємося і вперед ручки. Цю вправу повторюємо 2-3 рази. Дякую за заняття. До побачення!